Відбулась щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась нарада зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Під час засідання були обговорені питання щодо роботи структурних підрозділів підприємств та установ Подільської міської територіальної громади. Основна увага з боку Олега Албанського була приділена санітарному стану на території Подільська та сіл громади, а також підготовці підприємств і установ до опалювального сезону. Також комунальники звітували про виконані роботи у сфері житлово-комунального господарства за минулий тиждень та обговорили основні завдання на поточний тиждень. Зокрема, керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецкул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Ведуться роботи з підготовки до промивки мереж. Головний інженер КВ «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей проінформував, що продовжується підготовка до нового опалювального сезону. Наразі продовжуються роботи із заміни та оновлення магістральної мережі у мікрорайоні Північний та оновлення мереж по вулиці Кузовкова. Також продовжуються роботи у закладах освіти. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Перебоїв у роботі вуличного освітлення не фіксувалося. Виконуюча обов'язки директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська доповіла, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду. Окрім вивозу сміття, проводиться боротьба з амброзією і обслуговування спеціалізованого транспорту підприємства. Радник міського голови Марія Мазур проінформувала присутніх про комісійні об'їзди території громади щодо вивчення питання санітарного стану міста, а також про проведену роботу із квартальними та підприємцями. Керівник приватного підприємства «Курінь» Василь Шепітко та керівник приватного підприємства «Городок» Олександр Перепелиця проінформували присутніх про обслуговування житлового комплексу «Подільська». Підприємства проводять заплановані ремонтні роботи багатоквартирних будинків, а також виконують заявки від населення. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти Володимир Самборський повідомив, що на минулому тижні було проведено комісійне обстеження закладів освіти щодо готовності до початку нового навчального року. В даний час проводиться оформлення необхідних документів. Ремонтні роботи поступово підходять до свого завершення. Спортивне та молодіжне направлення також працюють у штатному режимі. Директор департаменту соціального захисту Алла Перепелиця проінформувала присутніх про роботу установи, про кількість звернень з боку громадян та вимушених переселенців, про кількість проведених консультацій та роботу щодо оформлення державних виплат. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.